Вітаю всіх, хто мене дивиться і слухає. У минулому відео я анонсував, що у наступному розкрию механізм диявольського впливу на особистість людини. І перш ніж виконати свою обіцянку, а я думаю, що диявол мені цього не пробачить, що я відкрив його воєнну тайну і напрямок головного удару, я скажу фразу найпопулярнішу у всіх блогерів: підписуйтеся, ставте лайки, залишайте свої коментарі. Це справді поможе мені у боротьбі з нечистою силою. Але кожен, хто мене слухає, може і має право поставити питання, чи це правда, що я говорю. І я маю відверто відповісти, не впевнений. Зовсім не тому, що я маю намір поширювати неправдиву інформацію, але кожній людині властиво помилятися. У богослові є таке поняття теологумен. В перекладі на нашу мову це означає богословська думка. Це твердження, яке не було, не набуло загального поширення, але тим не менше воно не суперечить або відповідає Біблії і цілком може бути прийнятним. От я і вважаю, мені б хотілося так думати, що ті думки, якими я з вами хочу поділитися, і є чимось на кшталт мого осо- моєї особистої богословської думки. Правда, як ви вважаєте, що мої слова в чомусь суперечать або не відповідають Євангелію, обов'язково напишіть про це в коментарях, врятуйте грішну душу.
Перед тим, як записати це відео, я прослухав проповідь одного пастора-баптиста. І там я почув слова, які, часто, чесно кажучи, мене заскочили і збентежили. Він говорить: Біблія вважає неправдою будь-який гріх незалежно від обставин. Мені б дуже хотілося, щоб шановний пастор сказав, де в Біблії таке написано. І чи є щось таке у нашому реальному світі, що ми можемо сприймати та оцінювати незалежно від обставин. Видатний філософ Гегель казав, що абстрактної істини немає, істина завжди конкретна. І це видається мені більш правильним. Наприклад, я не сумніваюся у тому, що вбивство – це гріх, але якби на моїх очах маніяк би загрожував дитині, а в мене був в руках заряджений пістолет, я би його убив. Особливих сумлінь через це не відчував би, але і, звичайно, хвалитися тим би також не став. Ми живемо в такий час, коли все змінюється, постійно змінилося і постійно змінюються обставини нашого життя. І тому, я так думаю, що і щодо гріха ми також маємо переосмислити це поняття. Не в тому сенсі я маю на увазі, щоб відмінити гріх, заперечити гріх або деякі з гріхів, але подивитися на це по-новому. Як ми традиційно уявляємо собі гріх? Ну, це злочин, на кшталт убивства або крадіжки. Але якщо ми, ну, загалом дотримуємося карного кодексу, то що ж ми святі?
Ну, можливо, і віруючі люди таке і стверджують, що гріх – це перш за все злочин перед Богом. Тобто, як в неділю в церкві не був, у піст ковбасу їв, значить грішник. Але і тут виникає питання, як можна вчинити зло істоті Богу, яка набагато вища від тебе. Або ж гріх – це щось таке порушення правил, писаних і неписаних, які встановлені в суспільстві. Але і ці правила зазнають змін. Ось у фільмі, сучасному серіалі «Спіймати Кайдаша», який поставлено за мотивами твору видатного українського класика, але дія відбувається в наш час, є такий епізод. Побожна бабця веде хлопаку в церкву, бо бухає як не в себе, а буде ходити до церкви, поможе, кине пити. І дає йому інструкцію. Підеш до батюшки і розкажеш йому про всі свої гріхи. А він питається, а які в мене гріхи? Ну, бабця каже, ну що ж, всі ми грішні, людина народжується в гріхах. То він каже, та ні, ви якось конкретніше, щоб я зрозумів, наведіть приклади. Ну от ти гуляв з дівчатами до весілля. Він усміхається, каже, дякую, заспокоїли, того добра в мене багато. А то думав, буде як в школі, викликали до дошки, а що відповідати не знаєш. Так що у нашу смартфонну інтернетну еру, коли, як в нас, селі, в нас на селі кажуть, всі стали сильно мудрими, справді методи виховання і впливу, морального впливу на особистість мають змінитися, і гріхом вже нікого не залякаєш. Раніше казали, Бог все бачить, до раю не пустить і відправить в пекло. А зараз вже ніхто казанками, в казанки з киплячою смолою, де мучаться грішні душі, не вірить. Правда, і дитині можуть сказати, одержав двійку, до мами пискуєш, який ти нечемний, Миколай до тебе не прийде. Але проходить час, дитяча наївність минає, і дорослі тільки сплескають руками. Яка то була файна дитина, а зараз подивіться, що він витворює. Я пропоную подивитися на проблему гріха без зайвого моралізаторства, як на монітор відхилення. Що це таке? Автором цього терміну є Антоніо Менінгетті, видатний психолог. Він розуміє під цим програму, яка доводить до нашої свідомості спотворену інформацію. Якщо ж сказати загалом, чи відповідають теоретичні постулати Антоніо Менінгетті християнській догматиці, я не можу дати остаточну відповідь, ну, на мою думку, скоріше ні, ніж так. Але сам термін є вдалий, тому що і в грецькій мові гріх названо амартією. Тобто в буквальному перекладі це означає промах, поганий постріл, не попадання у ціль. А чому ми не потрап, попали туди, де хотіли попасти? Це питання дискусійне. Можливо, причина не у злій волі, не у недбальстві, а у нашому сприйнятті. Погано бачили ціль або взагалі в очах двоїлося і стрельнули не туди. Загалом у багатьох філософських і релігійних системах Стверджується, що ми сприймаємо навколишню дійсність, цей світ, в якому ми живемо, чи думаємо, що живемо, не таким, яким він є насправді. От адепт у індуїзмі навіть існує такий термін майя, як в перекладі на нашу мову ілюзія. І представник індуїзму може роздумувати, чи ми є метеликом, який кому сниться, що він людина, чи навпаки людиною, якому сниться, що він метелик. Хороша тема медитації, вистачить надовго. Християнство ґрунтується на інших засадах. Воно стверджує, що світ створено Богом і створено добре, отже він є реальний, а не наша ілюзія, фантазія чи галюцинація, типу закрию очі і все зникне. Але з часу контакту з дияволом, в результаті контакту з дияволом, в психіці і сприйнятті людини відбулися суттєві зміни. У Біблії про це сказано: і побачила жінка, що дерево добре і приємне для очей. Це викликає здивування, адже і Єва до того часу не була сліпою, бачила дерево пізнання і цілком задовільнялася тими плодами, які Бог їй дав у їжу. Але з того часу гріх став сприйматися як щось таке приємне, цікаве і привабливе. От я думаю, в цьому і є суть гріхопадіння. По-іншому, концепцію монітору відхилення можна пояснити за допомогою такого прикладу. На одному острові Зараз він є фешенебельним курортом, жили ліниві пірати. І замість того, щоб нормально грабувати кораблі, як це робили їх менш хитровимихані колеги, вони розставляли маяки на мілині, на скелях. Кораблі там розбивалися, а їм залишалося тільки підібрати крам. Диявол у нашому житті діє подібно. Він встановлює для нас хибні маяки, можна сказати, хибні цілі, і користається з наших життєвих катастроф. Спонукає нас на гріх, гріх викликає пристрасть, а енергію пристрасті він і живиться. І як я казав у нас попередньому відео, ми стаємо батарейками для диявола. І якщо так як ми віддаємо йому свою енергію, якість нашого життя постійно погіршується. Тобто можна сказати, що грішити не тільки погано, і може навіть не стільки погано, як шкідливо. Як казала моя мудра бабця, хто то робі, то сам собі. Але виникає питання. Людина істота інтелектуальна, може встановити зв'язок між причинами та наслідками, але чому ж стосовно гріха ми часто ведемо себе, як ті миші з анекдоту, котрі пищали, плакались, кололися, але продовжували жерти кактус? Раціонально це можна пояснити таким чином. Одна з причин полягає в тому, що такої поведінки полягає в тому, що скоєний гріх підсилює монітор відхилення. Іоанн Золотоустий показує це таким прикладом.
Твереза людина добре відчуває запах зіпсованого вина, а п'яниця може випити все, що завгодно. Або пошлемося на Оскара Уайльда, котрий казав, що гріх, котрий ми зробили вперше, викликає у нас сором, а потім ми робимо те ж саме з задоволенням. Було б наївно заперечувати, що в результаті скоєння гріха ми отримуємо певне задоволення. До пори до часу, звісно. Диявол діє тут як аферист, який втягує в нас у гру, дає нам виграти, а потім оббирає до нитки. Для позначення цього явища я пропоную гріховного задоволення, так би мовити, я пропоную такий термін, як додаткове диявольське або дороге задоволення. Скорочено ДЕП. Додаткове, тому що основне задоволення ми отримуємо від Бога, а без цього гріховного задоволення ми можемо цілком обійтися. Диявольське зрозуміло, бо йде від диявола, а дороге, тому що вона нам дуже дорого коштує, і ми, скоївши гріховний вчинок, почуваємо себе як риба, яка, спокушившись хробачком, тріпочеться на гачку, попалась на гачок. І ще пропоную один термін – деструктивна модель поведінки. По суті, це інша назва гріха, скорочено Д М П. Я уявляю собі деструктивну модель поведінки як свого роду ментальний вірус, подібний до комп'ютерного. Вірус, попавши в комп'ютер, може принести багато шкоди, наприклад, знищить базу даних, Або дасть доступ до наших паролів, особистої інформації, банківських карток, що також не бажано і може нам зашкодити. Так само і деструктивна модель поведінки – це свого роду вірус, який може, може бути знищений лише Божою благодаттю і Божою премудрістю. І усвідомивши його шкідливість, ми зможемо вберегти себе від нього. Я визначив вісім таких деструктивних моделей поведінки. Це перелюб, блуд, в чому різниця між ними я скажу пізніше, гнів, печаль, малакійство, що це таке, я теж поясню згодом, вільне поводження, гордість і любостяжання. І кожному з них я пропоную приділити окремий випуск відео. А зараз більше не буду вам затримувати вашу увагу і прощаюся до наступних зустрічей.